Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо поняття похідна функції. Як ви вже знаєте, реальні процеси, що відбуваються навколо нас, можна моделювати за допомогою функцій. Досліджуючи функції, ми можемо вивчати зміни цих процесів, певним чином впливати на них. Досліджувати функції найкраще за допомогою похідної. Спочатку розглянемо декілька важливих понять для визначення похідної функції. Перше – це приріст аргументу та приріст функції. Саме слово «приріст» дає нам інтуїтивне розуміння цього поняття. Це зміна величини за певний проміжок часу. Наприклад, висоти дерева, росту людини, обсягу виробленої продукції та таке інше. Давайте розглянемо деяку функцію y дорівнює f від x, графік якої побудовано у прямокутній системі координат. Згадайте, x – незалежна змінна або аргумент, y – залежна змінна або функція. Нехай х нульове – початкове значення аргументу, а х нульове плюс дельта х – кінцеве положення аргументу. Різницю кінцевого і початкового значення аргументу називають приростом аргументу і позначають дельта х. Відповідно, f від х нульового – це початкове значення функції, f від х нульового плюс дельта х – це кінцеве значення функції. Тоді різницю кінцевого і початкового значення функції називають приростом функції і позначають дельта f або дельта y. Важливе значення для дослідження функції має відношення приросту функції до приросту аргументу в деякій точці. Це відношення називають середньою швидкістю зміни функції. Воно показує, скільки одиниць приросту функції припадає на одну одиницю приросту аргументу. Давайте розглянемо приклад. Матеріальна точка рухається за законом S від t дорівнює дев'яносто вісім t мінус чотири цілих дев'ять десятих t в квадраті, де час t виміряється у секундах, відстань S у метрах. Знайдіть середню швидкість руху матеріальної точки за час з четвертої по дев'яту секунду.
Розв'язання. Знайдемо приріст аргументу дельта t і приріст функції дельта S від t. Маємо дельта t дорівнює дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять секунд – це час, який рухалась матеріальна точка. Дельта S від t дорівнює різниці значень функції на дев'ятій та четвертій секунді руху матеріальної точки. Підставимо відповідні значення та проведемо розрахунки, одержимо сто сімдесят одна ціла п'ять десятих – це метри, це відстань, яку здолала матеріальна точка. Можемо знайти середню швидкість руху матеріальної точки як відношення приросту функції дельта S від t до приросту аргументу дельта t. Тоді маємо V з індексом S, тобто середня швидкість, дорівнює відношенню сто сімдесят одна ціла п'ять десятих до п'яти. Проведемо розрахунок, маємо тридцять чотири цілих три десятих метри за секунду. Тобто це середня швидкість руху матеріальної точки за час з четвертої по дев'яту секунду. Зараз розглянемо наступне поняття – границя функції. Розглянемо функцію f від x дорівнює x в квадраті і знайдемо її значення в точці x дорівнює два. Маємо f від двох дорівнює два в квадраті і дорівнює чотирьом. Тепер обчислимо значення цієї функції в кількох точках ліворуч і праворуч від точки два. Ліворуч оберемо числа, які наближаються до двох зліва. Це одна ціла вісім десятих, ближче одна ціла дев'ять десятих і ще ближче одна ціла дев'яносто дев'ять сотих. Маємо відповідні значення функції три цілих двадцять чотири сотих, три цілих шістдесят одна сота, три цілих дев'ять тисяч шістсот одна десятитисячна, тобто значення функцій поступово наближаються до числа чотири. Розглянемо праворуч. Обираємо значення аргументу, що наближається справа до числа два, дві цілих дві десятих, дві цілих одна десята і дві цілих одна сота. То відповідні значення функції це чотири цілих вісімдесят чотири сотих, чотири цілих сорок одна сота, чотири цілих сорок одна тисячна наближаються до числа чотири.
У цьому разі кажуть, що границя функції y дорівнює х квадраті у точці х дорівнює два дорівнює чотирьом. І пишуть: границя лім функції х квадраті, коли х наближається до двох, дорівнює чотири. У загальному вигляді запис границя функції f від x, коли х наближається до х нульового, дорівнює а, означає, що число а є границею функції f від x у точці х нульове. Цей запис читають так: границя функції f від x, якщо х прямує до х нульового, дорівнює а. Життя вимагає досліджувати процеси, що відбуваються з нами та навколо нас. При цьому часто виникає потреба у встановленні змін кількісних показників, що стосуються природи, економіки, біології, промисловості, політики, особистого життя тощо у певні проміжки часу. Аналіз змін окремих параметрів цих процесів за конкретні проміжки часу або в певний момент часу дає можливість детальніше вивчати ці зміни і певним чином впливати на важливіші з них. Одним з таких показників зміни процесів є швидкість. Отже, границю відношення приросту функції до приросту аргумента, коли приріст аргумента прямує до нуля, називають швидкістю зміни функції. Тоді швидкість зміни функції в точці х нульове – це миттєва швидкість або швидкість зміни процесу в певний момент часу і, відповідно, дорівнює границі відношення приросту функції в точці х нульове до приросту аргументу за умови, що приріст аргументу прямує до нуля. Теорія границь є основою для вивчення похідної функції та її застосування, а сама похідна – це могутній апарат для дослідження багатьох реальних процесів. Давайте ж розглянемо означення похідної. Похідною функції y дорівнює f від x в точці х нульове називається границя відношення приросту функції в точці х нульове до приросту аргументу, коли приріст аргументу прямує до нуля, а границя існує.
Похідну функції позначають y' або f' від x. Знак штрих схожий на апостроф. На математичній мові означення похідної записують так: F' від х нульового дорівнює границі відношенню приросту функції в точці х нуль до приросту аргументу, якщо приріст аргументу прямує до нуля, або y' дорівнює границя відношення приросту функції до приросту аргументу, якщо приріст аргументу прямує до нуля. Похідну можна використовувати для визначення швидкості проходження різних процесів – руху ракети, планети, літака, машини, обертання маховика, протікання хімічної реакції, нагрівання тіла, розмноження бактерій, росту рослин, тварин, зростання грошових доходів чи витрат тощо. Давайте розглянемо фізичний, або, кажуть, механічний зміст похідної. Величина миттєвої швидкості руху в момент часу t нульове дорівнює значенню похідної від шляху S у точці t нульове, тобто V від t нульового дорівнює S' від t нульового. Величина прискорення руху в момент часу t нульове дорівнює значенню похідної від швидкості v у точці t нульове, тобто А від t нульового дорівнює V' від t нульового. Іншими словами, похідна закону руху дорівнює швидкості, а похідна закону швидкості дорівнює прискоренню. За допомогою похідної розв'язують багато задач із різних галузей науки і практики. Наведемо приклади часто вживаних формул, які містять похідну. Кутова швидкість – похідна від кута повороту. Кутове прискорення – похідна від кутової швидкості. Сила струму – похідна від кількості електрики. Потужність – похідна від роботи. Теплоємність – похідна від кількості теплоти. Продуктивність праці – похідна від обсягу продукції. Багатьом фахівцям часто доводиться досліджувати функції, тобто з'ясовувати, за яких умов та чи інша функція зростає чи спадає, за яких набуває найменшого чи найбільшого значення тощо.
Уявіть собі, що графік функції – це певна траєкторія руху матеріального тіла. Як дослідити цю траєкторію? Як керувати рухом? Досліджувати функції можна за допомогою дотичних до графіка функції. Зверніть увагу, на малюнку пряма М Н січна, яка при обертанні в точці М набуває своє граничне положення дотичної до кривої. Тобто дотична до графіка функції – це пряма, яка лежить у площині графіка і має з ним тільки одну спільну точку. Таким чином, дотична до кривої – це пряма. Згадайте, рівняння прямої має вид y дорівнює kx плюс b, де k – кутовий коефіцієнт. Для дослідження функції важливо вміти визначати кутові коефіцієнти дотичної до графіка. Якщо число k додатнє, то точка дотику належить проміжку зростання функції. Якщо k від'ємне, то проміжку спадання. Якщо k дорівнює нулю, то дотична в точці або не існує, або паралельна осі х. Геометричний зміст похідної пояснює, яким чином знаходити кутові коефіцієнти дотичної. А саме, значення похідної функції в точці х нуль дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до графіка функції в точці з абсцисою х нуль і дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної. Зверніть увагу, кут φ – це кут між дотичною та додатнім напрямком осі х. Тобто f' від х нульового дорівнює тангенс φ і дорівнює k, тобто кутовому коефіцієнту. Яким же ж чином можна знаходити похідні функції? Операцію визначення похідної функції називають диференціюванням. Якщо функція має похідну в деякій точці або у кожній точці деякого проміжку, то говорять, що дана функція диференційована в цій точці або на цьому проміжку. Треба, однак, мати на увазі, що не кожна функція має похідну в кожній точці. Наприклад, не мають похідних функцій в точках розриву, у точках зламу та в кінцевих точках області визначення функції.
Знаходити похідні функції можна, використовуючи означення похідної або формули та правила диференціювання. Бажано записати та вивчити на пам'ять таблицю, що наведена на екрані. Як дані формули застосовують при розв'язуванні вправ, ми розглянемо у наступному відео. А зараз перевірте себе. Поставте відеоплеєр на паузу, дайте відповіді на запитання. Що називається приростом аргументу, як його позначають? Що називається приростом функції, як його позначають? Як позначається границя функції? Що є границею неперервної функції в точці? Що називають похідною функції? Як позначають похідну функції? У чому полягає фізичний зміст похідної функції в точці? У чому полягає геометричний зміст похідної функції в точці? Що називають диференціюванням? Чому дорівнює похідна числа? Наведіть формулу для знаходження похідної степеня. Як знайти похідну суми двох функцій? Як знайти похідну добутку двох функцій? Як знайти похідну частки двох функцій? Дякую, що були зі мною. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!